Нардеп від Партії регіонів Сергій Гриневецький виступає за територіальну реформу. Він наводить думку кількох вчених про те, що слід готуватися до здійснення кардинальної територіальної реформи, в результаті якої замість 24 невеликих областей в Україні з'явиться 8 потужних територіально-адміністративних утворень. За його словами, після тривалого затишшя проблема реформування територіального устрою та місцевого самоврядування знову дуже актуальна. У своїй статті депутат зазначає, що існуюча сьогодні система адміністративно-територіального поділу та виконавчої влади вимагає кардинальної перебудови, пише видання «Західнет». У більш конкретному вимірі йдеться про такий територіальний поділ держави Україна. Автономна Республіка Крим як окремий регіон. Донецький регіон – це Донецька, Луганська області, Карпатський регіон – Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська області, Київський регіон – Київська, Кіровоградська, Черкаська, Чернігівська області, Подільський регіон – Вінницька, Хмельницька, Тернопільська області, Поліський регіон – Волинська, Рівненська, Житомирська області, Придніпровський регіон – Дніпропетровська, Запорізька області, Причорноморський регіон – Одеська, Херсонська, Миколаївська області та Слобожанський регіон – Харківська, Сумська та Полтавська області. Саме така модель територіальної реформи, на думку вчених, забезпечить чітку вертикаль виконавчої влади, консолідує грошово-фінансові ресурси, в рази скоротить бюрократичний апарат і, отже, межі та наявний потенціал тотальної нині корупції, вважає Гриневецький. За його словами, завдяки такій територіальній оптимізації істотно зростуть інтенсивність і міцність внутрішньорегіональних зв'язків, значно зменшиться кількість депресивних регіонів, не будуть такими полярними розриви в соціально-економічному розвитку. Можливо, в цьому і є якийсь резон, но тільки чому регіони, а не штати чи емірати, наприклад. А столицею Донецьк буде чи все ж таки залишиться Київ?